За тиждень до початку сесії широко анонсувалось, що на засідання прийде військовий комісар Геннадій Тарасюк, щоб роздати депутатам мобілізаційні повістки. Та напередодні цей захід відмінили. Воєнком таки прийшов, проте лише щоб поспостерігати за перебігом сесії. Та незважаючи на це, сумувати депутатам на сесії не було коли. Тільки-но традиційно пролунав гімн України та міста, як в залу увійшли кілька десятків молодиків, деякі були в масках. Свою присутність пояснили так: громада хоче знати, що відбувається на сесії, а в масках, бо деякі хлопці хворіють. Депутати заспокоїлись.
Не бачу проблем. А хай е, громада слухає, що ми з вами працюємо.
Як виявилось пізніше, таким чином молодики протестували проти будівництва кафедрального собору Московського патріархату в центрі міста. У першу чергу їх цікавило, чи закладені на це кошти в бюджеті. Як запевнив виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак, в бюджеті на це не закладено жодної копійки. Далі депутати перейшли до порядку денного та визначились з податком на житлове та комерційне майно. Бюджетна комісія запропонувала оподатковувати квартири більше вісімдесяти п'яти квадратних метрів та будинки більше двохсот п'ятдесяти квадратів. Пропозиція ж Кабміну – шістдесят та сто двадцять квадратних метрів відповідно. У депутатів своя пропозиція.
Я все-таки предлагаю то, что было на депутатском дне. Квартиры сто двадцать квадратных метров, свыше ста двадцати, и установить им, как и на этот, на жилье ноль целых одна десятая на, на житлову.
На не- нежитлову.
Квадратуру депутати збільшили. Тепер нікопольці, що мають квартири площею більше ста двадцяти квадратних метрів або будинки більше двохсот п'ятдесяти квадратів, за різницю в квадратурі сплачуватимуть один відсоток мінімальної заробітної плати за один квадратний метр. Підприємці ж сплачуватимуть за свої об'єкти нежитлової нерухомості нуль цілих дві десятих відсотки податку. Причому на дві тисячі п'ятнадцятий рік ці нововведення стосуватимуться лише юридичних осіб. Викласти з кишені двадцять п'ять тисяч гривень на рік доведеться і власникам легкових авто, які експлуатуються до п'яти років та мають обсяг циліндру двигуна більше трьох літрів. Головне питання порядку денного сесії – бюджет. Депутати, недовго сперечаючись, його ухвалили. Андрій Фісак назвав головний фінансовий документ міста бюджетом виживання, а не розвитку. Деякі депутати закликали своїх колег голосувати за рішення, що дозволять активніше наповнювати бюджет.
Кто нам не даст с финуправления, с Министерства финансов, пока не научат, пока не увидят, что мы умеем формировать доходную часть бюджета и обеспечиваем ее своими силами. Вот тогда мы будем уже говорить о том, дайте, мы сделали все, а все ли мы сделали?
Мы все освобождаем.
Крім того, депутати проголосували за виділення матеріальної допомоги родинам померлих і загиблих у зоні АТО військовослужбовців. В першому випадку три родини отримали по десять тисяч гривень, в другому на чотири сім'ї виділено двісті тисяч гривень.